Ми знову кудись держимо дорогу, опять в басейн, да? Дивимося за показниками глічемії. І перед басейном, вже як показала практика, треба підкріпитися і поїсти, да? Що ти там їсти будеш?
Хліб.
Ми навіть буде хліб, будемо з нутеллою. Там є, звісно, 5 капель, але це буде хліб з нутеллою, да?
Привіт.
Привіт! Всім хороших цукрів, а ми їдемо плавати. Відплавали ми в басейні отлично. Хочу вам показати. Вже, напевно, дня 3 чи 4 не показувала наших результатів по глічемії. У нас вже в такому діапазоні вже 3 чи 4 день, напевно, 4 день. І інфузійний набір на 6 день ми аж міняли. Я здивована, я дуже здивована, тому що як нам поставили інсулінову помпу, а без інсулінової помпи так взагалі результати, які були. П'ятий місяць стоїть інсулінова помпа, я бачу, один раз у нас таке було. І вже ось о четвертий день. Я прекрасно розумію, що якби це радість на один день, завтра можуть бути і вище, і нижче, але все одно, чому б не порадіти? І ось результат. Вже четвертий день, рівненько, не вище 180, не нижче 70. Ну, коли нижче 70, я не так переживаю. Там швиденько можна виправити. Вже навчились м'яко, а коли високий, то... В общем, коли стоїть сенсор, то низькі цукри не лякають вже. А от високі вже там більше треба думати, що робити. Навіть ось після басейну зазвичай у нас підвищується дуже швидко, потім понизити теж трошки треба думати. Вона коли виходить з басейну, я вже навчилася, що даю їй інсулін. Ну, для того, щоб дати інсулін, треба ввести карбоїдрати. 0,2 я ввела.
і 0,1. А тут вже ми аж вечеряли. А зараз у неї ось пише, через 2 години закінчується сенсор. Я вже її зараз буду знімати, тому що як міняєш, ставиш новий сенсор, треба 2,5 години. Так що така в нас радість. Всім рівних цукрів. Хай все буде добре.